А, Вітаємо! Сьогодні ми говоримо про Чорну п'ятницю. Декілька слів і презентація позицій, які ми вже поставили знижки до Чорної п'ятниці. Одразу хочу сказати, ми ось за три роки перший раз приймаємо участь в Чорній п'ятниці. Раніше, якщо це там, знаєте, як маркетингові якісь оці інструменти, просто ціна залишалася, писати там, що якась була раніше більша ціна, ми не приймали в цьому участі. А зараз у нас така ситуація, у нас появились а, моделі, їх небагато, але появились моделі, які просто потрібно, скажімо, реалізувати, і ми робимо на них дуже-дуже приємні знижки. А, і давайте я вам зараз одразу покажу, що ми пропонуємо. На відео буде представлено три тримера, три моделі. Небагато варіантів. Поясню, чому на знижках. Ну, як я вважаю, і наші клієнти, які ось до нас в магазин приходили, дивились, вони теж погодилися, що, можливо, десь невдалий дизайн просто. Все-таки також воно впливає трішечки дизайн, і десь видно не такий сучасний, чи щось все-таки обирають інші клієнти. Тому у нас залиш... є залишки, і ми просто ліквідацію робимо складу якраз до Чорної п'ятниці. Тобто це і є в моєму баченні та класична Чорна п'ятниця, яка має бути. Тобто це просто ми е, взагалі дуже корисна традиція, як і для клієнта, так і для продавця. Просто, наприклад, зробити ліквідацію складу, ліквідацію якихось залишків. І приємно, що покупець може придбати за заниженими цінами, і продавцю теж приємно, що він вивільнив склад, що він реалізував якісь залишки, які в нього вже давно. І вашій увазі ось таких три моделі. Ціни дуже приємні, як для таких е, хороших тримерів. Я одразу хочу ось е, Kemei вам звернути увагу. Металевий корпус. Взагалі тример водонепроникний. Три роки тому його дуже добре брали, тобто він був популярний. Але десь видно, можливо, ось дизайн якийсь трішечки не подобається. І все-таки наші клієнти перестали замовляти. Тому ми ось такий тример віддаємо за п'ятсот гривень. Ціна була сімсот раніше. По такій ціні, ось такої якості, ну, на ринку складно знайти, це треба майже неможливо. По-перше, тут уже йде Type-C. Можна промивати. Ножі, будь ласка. До речі, золотистого кольору у нас один був клієнт цікавий, який казав, що він принципово хоче золотистого кольору ножі. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, але, будь ласка, хто також любить золотистий колір ножів, лез оцих, ось, будь ласка, вам золотистий колір. Трішечки про характеристику. Значить, як я вже казав, водонепроникний корпус, тисяча двісті міліампер акумулятор, що досить непогано. Працює дев'яносто хвилин від зарядки на акумуляторі, час роботи акумулятора дев'яносто хвилин, час зарядки дві години, може працювати від мережі. В комплекті насадки один, два, три міліметри, тому, будь ласка, п'ятсот гривень ціна сьогоднішнього Сьогоднішня ціна на тример. На сайті вже є ця ціна, ми залишаємо посилання. Також в магазині Київ Правди сорок сім Retroville. Також цей тример вже є. Тобто він вже за зниженими цінами, тому можна забрати і самовивозом, можна забрати і, е, верніше, замовити онлайн. У нас є також Інстаграм, ви можете запис-, написати в Інстаграм, у нас онлайн-чат є на сайті, ви можете також, е, з нами поспілкуватися. Ось, і, е, там оформити замовлення. Тепер тример номер два показую. Ось такий золотистий, знову ж таки, металевий корпус. Ну, простий дизайн. Також тут, до речі, Type-C вже. Також ціна п'ятсот гривень зі знижкою. А, це шестиватний тример. Трішечки більше, ніж зазвичай. Тример шестиватний. А, час, е, роботи акумулятора сто двадцять хвилин. Час зарядки до двох годин, може працювати від мережі, металевий корпус. Будь ласка, такий трішечки конусоподібний, але дуже зручно тримати в руках. Він невеличкий, ось такий, він невеличкий, золотистий. Але в руках тримати зручно, тобто він не сковзає. Тому, в принципі, я вважаю, це дос-, досить хороший варіант. Ось, будь ласка, працює все добре. Шестиватний тример. В принципі, він досить добре підійде для стрижки. Тут насадки у нас в комплекті один, два, три. один, два, три міліметри, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Ціна п'ятсот гривень. Знову ж таки, ви знаєте, мені здається, навіть таких моделей вже нема в наявності, це тільки у нас такий ексклюзив. І за таку ціну саме головне. Тому, будь ласка, я вважаю, що, в принципі, кому потрібен хороший тример по приємній ціні, беріть. Ну, тут і на подарунок, о, у нас скоро, ви ж знаєте, м, е, хто там святкує по новому календарю, шостого грудня вже Миколай. Будь ласка, вже готовий подарунок. На ці гроші виглядає дуже-дуже добре такі тримери, це класні пропозиції. М, Далі, і, е, остання пропозиція номер три. Це Kemei, до речі, скажу відверто. А, появився він у нас, цей тример, е, рік тому, але, ну, десь не сподобався він нашим клієнтам. В принципі, хоча досить непогано. Ось такий дизайн, можливо, все-таки вже занадто футуристичний дизайн. Але, ну, мені особисто він подобається, не знаю. Ну, тобто дисплей є, підсвітка є, комбіноване живлення, вхід ю ес бі Type-C, і тут збоку вхід, тобто збоку ось такий варіант. Тут, бачите, вушко, щоб його під... Можна його повісити ось так. Ну, кому потрібно, кому ні. Ось така, до речі, дуже стильна загл-, ковпачок для захисту. В принципі, ну, нічого поганого я в ньому не бачу. Цікавий, хороший тример. Ціна п'ятсот п'ятдесят. Ну, за такі гроші, я вам скажу, модель дуже-дуже класна. Раніше в нас ця модель була, е, навіть, е, вісімсот.
Зараз п'ятсот п'ятдесят. Просто віддаємо, тому що, а, ну, нам потрібно їх вивільнити склад, тому ми вже віддаємо просто дуже по заниженим цінам таку модель. Це К М тридцять два дев'яносто сім. Трішечки характеристик, е, значить, е, дві з половиною години це час зарядки, а витримує сто п'ятдесят хвилин. сто п'ятдесят хвилин, тобто дуже хороша характеристика. А в комплекті насадки по порядку до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Мастило, щітка є в наявності. Ось, тобто і дисплей, і Type-C, е, і хороший акумулятор. Непогана модель, сучасна, сучасні характеристики, але бачите, ось такий дизайн. Я, я вважаю, теж непоганий. Чисто для себе користуватися, дрібний приємний зуб, зубчик. Може бути для гоління під нуль, будь ласка, кому потрібно. Ось така модель. Значить, також я, ми залишимо вам посилання окремо на кожну модель. Ви можете подивитись. Ще декілька пропозицій зі знижками є в нас на сайті. Тому, будь ласка, до Чорної п'ятниці скористайтесь пропозицією. От, звичайно, вони всі обмежені, тобто обмежена кількість. Тобто нові надходження по цим моделям не будуть. Це просто ліквідація складу. Це реальна Чорна п'ятниця, яка вона є, відверто. Намагаємось бути максимально з вами відвертими, і моделі досить непогані. Тому, будь ласка, запрошую скористатися нашою спеціальною пропозицією. Розрахунок при отриманні на пошті можна перевірити, самовивіз, Інстаграм, як вам зручно, будь-який спосіб. Ось, і тому запрошуємо вам, тобто акція вже діє, вже можна замовляти, можна не чекати Чорну п'ятницю, яка буде двадцять дев'ятого числа цього року, а ви просто можете вже робити замовлення. Тому дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви дивитесь нас і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, буде багато ще всього цікавого, багато буде різноманітного контенту, будемо багато розповідати, у нас попереду зміни, попереду новини будуть цікаві, тому слідкуйте за нами і будемо багато ще показувати новинок.